Доброго дня! Вас вітає Качинська Діана Петрівна, учениця Володимирецького ліцею «Колегіум». Я хочу представити вам моє дослідження на тему «Вплив фізико-хімічних властивостей слини на карієсогенну ситуацію». Останнім часом спостерігається значне зростання рівня ураженості карієсом зубів серед дорослих та дітей. Близько 93% українців потребують стоматологічної допомоги. Ураження карієсом зубів залежить від багатьох чинників, таких як соціально-економічних умов життя, характеру, харчування, стану організму та рівня гігієни. Особливе значення в патогенезі карієсу зубів має ротова рідина. Мета нашого дослідження – це встановити взаємозв'язок між фізико-хімічними властивостями слини, рівнем pH та поверхневим натягом і розвитком карієсу. Завдання нашого дослідження ви можете бачити на даному слайді. Респонденти було взято 90 дітей віком від 6 до 18 років у різних вікових груп, в яких були відсутні системні захворювання. Визначення pH ротової рідини здійснювалося за допомогою pH-метру, поверхневий натяг слини визначали за допомогою методу Редінової. Наявність та кількість каріозних уражень оцінювалися стоматологом. Статистичну обробку отриманих результатів проводили на персональному комп'ютері з використанням пакета статистичних програм. Результати нашого дослідження ви можете бачити на даній таблиці. Перша вікова група від 6 до 9 років має середній pH у межах норми, але поверхневий натяг слини є значно зниженим, і частота карієсу дорівнює 49%, що показує нам, що знижений поверхневий натяг слини має початковий вплив на частоту карієсу. Друга вікова група від 10 до 14 років має зменшений pH та поверхневий натяг слини, і частота карієсу дорівнює 85%, що є більшим, ніж у першій групі. У третій групі від 15 до 18 років значення pH є найменшим та поверхневий натяг також є зменшеним, а частота карієсу, відповідно, дорівнює 93,7%, що є найгіршим показником всіх трьох груп. На даному графіку ми можемо бачити показники pH у респондентів за віковими групами. Зелена пунктирна лінія показує нам нижні та верхні межі норми pH. Отже, ми бачимо, що на першій групі pH є на нижній межі норми, а у другій та третій є зменшення. Тобто можна зробити висновки, що pH має тенденцію до зниження з віком. А на даному графіку ми можемо бачити середній рівень pH і частоту карієсу, тобто зі зменшенням pH частота карієсу має тенденцію до збільшення.
На даному графіку ми можемо спостерігати середній поверхневий натяг слини і частоту карієсу, так само як і з pH слини. Під час зменшення поверхневого натягу слини частота карієсу має тенденцію до зростання. Кореляційний аналіз показав нам, що між pH, поверхневим натягом слини і частотою карієсу існує дуже тісний обернено-пропорційний зв'язок. Найнегативніший і найсильніший зв'язок є між pH та частотою карієсу, що підкреслює нам важливість підтримки оптимального рівню pH. Між поверхневим натягом слини і частотою карієсу існує також негативний зв'язок. Це показує нам, що під час зменшення поверхневого натягу слини частота карієсу тільки збільшується. А зв'язок між pH і поверхневим натягом слини є позитивним. Тобто під час зменшення pH зменшується і поверхневий натяг слини. Отже, ми маємо висновки нашого дослідження, що фізико-хімічні властивості слини є важливими показниками ризику карієсу, зниження pH та поверхневого натягу слини сприяє збільшенню частоти каріозних уражень у всіх вікових групах. Найнижчі показники поверхневого натягу спостерігаються у другій та третій групі, що корелює з найвищою частотою карієсу. Результати дослідження підкреслюють необхідність моніторингу фізико-хімічних властивостей слини у дітей і підлітків для раннього виявлення ризиків розвитку карієсу. Також результати дослідження можуть бути використані для розробки профілактичних програм, спрямовані на підтримку здоров'я зубів. Наприклад, рекомендувати вживання продуктів, що стимулюють слиновиділення, таких як свіжі овочі, фрукти, і зменшити споживання цукровмісних продуктів і напоїв. Використовувати гелі і пасти з фтором, кальцієм і фосфатами для зміцнення емалі та регулярно очищувати зуби. Вживати достатню кількість рідини, щоб підтримувати поверхневий натяг слини та обмежити вживання газованих напоїв чи кислих соків. Регулярно відвідувати огляди у стоматолога та формувати здорові звички з дитинства. Дякую за увагу! Бажаю здорову та сяючу усмішку!